Як краще взнати людину? Піднімаєш тему любу, і людина починає відповідати чітко своїми установками. Її мозок дає запит до свого банку пам'яті, там достається із полички щось, що є по цьому питанню, і це видається за відповідь. Наприклад, сказати, яке класне авто. І людина видає свої установки тут же. Наприклад, на таке авто заробити чесним шляхом неможливо. Або тільки якісь погані люди їздять на таких авто. Або скільки ж вона жере бензину і яке у неї обслуговування. Це я зараз називаю негативні установки. Інший приклад, моя дитина переходить в другу школу. І нас не влаштовує те, що там немає бомбосховища. Але коли я говорю вчительці, що ми переходимо, вона мені говорить одне. Виходить так, що у нас поганий клас. Ні, не виходить. <laughs> У нас зовсім інша причина. Але вона чомусь робить висновок саме цей, саме той, що є у неї в голові. Отже, все просто. Людина може видати тільки те, що є у неї в голові. І це чисто її суб'єктивна думка. Це не може бути якоюсь істиною чи правдою. Це тільки те, що видав її мозок, і те, що у нього було як досвід, певний досвід.